Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди на суботу, неділю та понеділок по Вінницькій області та місту Вінниця. У ці дні погода буде під впливом циклонічної діяльності по півночі Європи. Очікуємо хмарну, вітряну та по весняному теплу погоду. Прогнозуємо опади у вигляді мокрого снігу та дощу різної інтенсивності. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Впродовж суботи, неділі та понеділка пориви вітру 15-20 метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Будьте уважні під час перебування на вулиці. Температура у суботу вночі від 4 морозу до 1 градуса тепла, вдень 3-8 градусів тепла. Внаслідок надходження теплої повітряної маси з Атлантики очікуємо підвищення нічної температури повітря. Відтак, у неділю вночі 1-6, вдень 5-10 градусів тепла, у понеділок вночі 0,5, вдень 3-8 градусів тепла. Дякуємо за увагу!